Які це мені духи діти подарили. О, це моя любов. Кароліна Херрера. Ой, люблю ці духи. Туфелька. Довольна, як слон, щаслива. Довольна, як слон. Діти подарили Херреру. Кароліну Херреру. Ой, моя любов. Довольна. Туфелька така, ой, краса. О, яка це красота. Боже, я в шокі. Абана. А это да, я понимаю. А така? А это красота. Да? Оце я понимаю, що бутилочка, да?
Чем я так упаковывать?
Що не треба нічого писати. Отут Кароліна Херрера і туфелька, всі знають. І не треба нічого наклеїти. Ага, отак. Опа, <laughs> каблучок. Ось, о, диви, Юля, як.
Ні, ти не понял.
Оце більша міліграм, там я не знаю скільки, то
Настоящі не продають.
Ага.
отут нажимається. А це маленька ось, дивись.
А. О.
Опа.
Тільки на серйозних сайтах, понял?
А це прикольно, да? Каблучок раз зняв.
А то сколько тут 100?
Сьогодні мені повезло. Я знайшла те, що я шукала. А що я шукала? Значить, от таку губку для лица із коньяка. Коньяк. Є така трава, і її почали використовувати для губок, як я читала, перші японці. Вони для діток маленьких використовували цю губку. Робили з трави і використовували як губку. І я шукала, я ними користуюся, вони дуже класні для лиця, змивати макіяж, <laughs> змивати, щоб була чиста кожа, щоб була чиста шкіра для лиця, то це дуже гарні такі губки. Вона така тверда-тверда, як камінь. А коли вона намокає, треба трошки її подержати у воді, вона стає така м'ягусенька-м'ягусенька. Так що рекомендую, дівчатки, користуйтесь. Ось подивіться, яка вона така тверда. От, як камінь таке. Її треба трошки подержати. Така вже вона стала. Тут мені дівчинка одна написала, що вона вже користується 4 місяці гарною, дорогою косметикою, і їй все це подобається, і вона бачить, що в неї шкіра стала краще. Хочу вам сказати один секрет. Якщо ви будете кожного дня правильно користуватись косметикою, незалежно, дорога вона, дешева вона, тобто ви будете кожного дня правильно вмиватися, тонізувати шкіру, накладувати крем, Це вранці, а ввечері знімати косметику і також накладувати, тонізувати і зволожувати свою шкіру. І так кожного дня. І ви побачите, незалежно від того, якою ви косметикою користуєтесь, ваша шкіра скаже вам дякую. Так що це не значить, що якщо дорога косметика, то вона моє обличчя робить краще. Ні. Це щоденний догляд за шкірою. Це називається щоденний догляд за шкірою. Правильно доглядати потрібно. Дівчатки, дивіться, сьогодні мій Володя був на ярмарку. Це ярмарка, яка проводиться тут у нас у Вроцлаві. І збирають для наших воїнів ЗСУ кошти на потреби ЗСУ. І на ярмарці він купив оце такий мені таку цепочку з кулончиком з таким. Дивіться, яка гарненька. Така приємна, легенька, не важка. Не знаю, з чого вона зроблена, чи тут такі бусинки якісь, я в цьому не розбираюсь. Але приємно так носити. Це зроблено своїми руками, це ручна робота. Там дівчата роблять оце такі прикраси, різні, різнопланові, із намиста, і кольє, а це оце цепочка така, там і вишиванки, і сумки, <laughs> тобто, що хочеш, там продають наші дівчата, допомагають ЗСУ. Роблять своїми руками і на ярмарку продають. Ну, таким чином допомагають нашим воїнам. А це, дивіться, іще одне таке от кольє, теж куплене там, на цьому ж ярмарці. То, ось бачите, це онікс, природний камінь. І от таке кольє, це також Володя купив його там же ж, на цьому ярмарку. Теж таке гарненьке, дівчата роблять своїми руками. Представляєте? Я знаю, що люди роблять своїми руками прикраси. І моя донька колись теж робила прикраси своїми руками. Але люди ці прикраси люблять з такою ціллю, з метою продати, і щоб потім допомагати воїнам нашому ЗСУ. Як кажуть дівчата, ми не можемо допомогти грошима, щоб перечислити грошові кошти нашим військовим, але ми можемо створити своїми руками, потім це продати і ці кошти грошові передати нашим воїнам. Таким чином дівчата допомагають. Представляєте? Гарненьке таке кольє, мені теж подобається. Невеличка розпаковка. Сьогодні ми були у Росмані і вирішили собі зробити такі подарунки. І зараз вам покажу. Володя вирішив мені <laughs> зробити подарунки і собі теж зробив подарунки. А ці подарунки це, зараз вам покажу, що. Опа! Це такі парфуми і ось такі Naomi Campbell. Це для мене. Я вам скажу, що мені дуже приємно. Я дуже люблю подарунки. І я дуже люблю цей бренд Naomi Campbell. І це був останній на поличці. Тут всього 15 мг, і на нього була скидка. І, мабуть, скидка була із-за того, що трошки прим'ята от коробочка. Зараз я її вам покажу, яка вона. Дивіться, в такої упаковочці. Це один з моїх любимих ароматів. Naomi Campbell теж. О, така ось бутилочка гарненька. Як ніготь, так? Начебто ніготь накрав. <laughs> Бачите, такий. От. Так, як вона тут розпаковується, зараз подивимося. О, бачите, яка знімається і пробуємо. Треба декілька разів її нажати, тому що вона нова і з першого разу не буде пшикати. О, пшикнула. О, <laughs> та це ж аромат такий шикарний. Ой, я так люблю аромати. Ой, дуже, дуже гарний аромат. Ой, дуже гарний. Буквально це недавно мені діти подарували Кароліну Херрера. І теж я була така задоволена, бо я теж так люблю аромат Кароліни Херрери. І була така щаслива. А це сьогодні ми пішли, Володя каже, давай купимо аромати. І я дивлю, я його не побачила спочатку. Наомі Кемпбелл. Мій один теж бренд і один з моїх самих любимих. Такий аромат свіжо солодкуватий. Як це можна так сочетати композиції, щоб він був свіжий і в той же час солодкуватий. О, я не можу вам передати, до якої ступені цей аромат гарний. Це треба тільки самому купити його і спробувати на собі. Так що рекомендую, дівчата. Дуже гарний аромат. Він дуже популярний, цей аромат. І другий аромат розпаковуємо. Я його відкрила, бо він був тут запакований дуже в таку клейонку, то я його вже розкрила. І зараз витягую, показую бутилочку. Опа! Дивіться, яка бутилочка. Гарнюня. Це аромат Антоніо Бандерас бренд. Називається запах королева. Бачите, квін. І зараз я його попробую, бо в мене ніколи не було такого аромата, саме Антоніо Бандераса, такого бренда у мене не було. Зараз я його попробую. Ой! <laughs> О, дивіться, який слиток золота. Так, пробуємо на собі. Ой! Ой, супер! Дуже гарний аромат. Аромат свіжістю пахне. І ви знаєте, така композиція цікава. Я чую нотки свіжості, я чую нотки солодкі, я чую нотки квіток і чую нотки зелені. Це те, що я з самого початку тільки пшикнула і почувствувала. Тобто цей аромат має дуже таку обширну композицію і розкривається. Зараз подивимося, як він ще на мені розкриється, тому що на кожній людині він по-різному буде розкриватися. Але я, коли його понюхала у магазині, то він мені сподобався тим, що він свіжий.
І ви знаєте, от зараз він буде дуже гарно звучати в кінці літа і на початку осені, весною, і навіть зимою і осінню. Чому? Тому що тут я ще чую нотки цитруса, цитрусові аромати, які піднімають настрій. Так що я дуже задоволена, що все-таки я там дивилася інші аромати, а Володя, ми з ним разом вибирали, він каже: слухай, здається, що цей аромат теж дуже-дуже гарний. Я його понюхала ще раз, ще раз і вирішила, так як у мене є аромати солодкі, я люблю солодкі аромати, але я всі люблю аромати, які дуже гарні, які класні. А свіжий аромат у мене є один, я в Америці купляла у дітей, а це другий буде аромат у мене, такий свіжий. І я дякую Володі, що він мені його купив. Мені дуже він подобається. Так що розкривається. От я чую, як він розкривається, цей аромат. З перші нотки якби пішли, тепер я чую вже іде зелень, зелень і квітка така йде, але все одно він свіжий. От, так що, як кажуть, піднімаємо собі настрій, купуємо аромати. Рекомендую Антоніо Бандерас «Королева». Користуйтесь, дівчата, як побачите, понюхайте. Я думаю, вам теж сподобається. Купляйте. І зараз у Росмані дуже гарні скидки. Але в нашому Росмані, то це ми забирали, то, мабуть, також була вже остання бутилочка. Така. Так що, може, в других Росманах <laughs> є. Зайдіть, подивіться, дуже гарний аромат. Так, а ще хочу показати, що на ярмарку Володя собі купив. Дивіться, це теж дівчата такі вишивають і продають. Бачите, це вишивка така ручної роботи. І таке от бантик на шию. Такий гарнюній. Але це для мужчин. Це вирішила показати, яка інтересна оригінальна бутилочка. Це Володя собі взяв аромат. Зараз покажу. Який це аромат? STRO, не знаю. Ну, це не бренд, це просто звичайний такий якийсь аромат. Коробочка розкривається і витягується.
Ой, як воно тут витягується з цієї сторони. От, і дивіться, яка бутилочка теж гарна. І я вам скажу, гарний аромат. Ой! Гарний, гарний мужський аромат. Теж в Росмані скидка на нього була. Я не знаю, що це за аромат такий. Це не бренд, це просто аромат. Ну, в оригінальній бутилочці, ой, в оригінальній коробочці. Такий. Оп. Оп.